Вітаємо вас, партнери та друзі! Ми знаходимося на забудові найбільшої на континенті виставки у галузі сонячної енергетики Intersolar у Мюнхені. Як кажуть самі організатори, енергетичний перехід у розпалі і сонячна енергетика продовжує стрімко зростати. Постійно з'являються нові ринки та бізнес-моделі, в той час як вже існуючі та нові гравці розробляють все більш інтелектуальні додатки. У такі часи для всіх учасників ринку важливо залишатися в курсі всіх актуальних тенденцій і постійно оновлювати свої знання. Це слугує основою для розробників, планувальників, спеціалістів у галузі торгівлі, виробників та користувачів для прийняття правильних рішень на майбутнє. Intersolar триватиме з 19 по 21 червня, і Атмосфера буде ділитися із вами новинками та трендами. Тож залишайтеся із нами, підписуйтеся на зручні для вас канали, дивіться наші огляди та поповніть свої знання.